Зараз перейдемо до маркетингового огляду, що ж підготував нам саме Young Living у місяці жовтні. Я дуже люблю цю їх ініціативу Live, Share, Grow, живи, ділись, зростай. І, до речі, хочу вам нагадати, що в мене є три вебінари окремі, які так і називаються «Жили, Живи, ділись, зростай». В описі далі, коли я опублікую запис цієї зустрічі, я обов'язково прикріплю для вас посилання. Передивіться, освіжіть в пам'яті, тому що прямо от компанія почала запускати цю ініціативу, тобто все в нашій роботі тримається на цих трьох стовпах. І це як така еволюція розвитку. Seed to success – насіння до успіху. Тобто кожен день, що б ми не робили, ми сіємо свої насіння, і вони обов'язково принесуть нам результат. Так, компанія залишила для нас цю ініціативу знайомство з Young Living, за які виплачується двадцять п'ять євро, можна їх отримати один раз в місяць. Пообіцяли, що ця ініціатива буде діяти до кінця року точно. Що треба зробити? А, провести, звісно ж, аромазнайомство, на якому буде, е, має знаходитись від п'яти учасників, і зробити фото. На фото має бути видно п'ять людей, продукція Young Living чи бізнес-матеріали, аркуш папери, написаний від руки Discover Young Living з датою проведення цієї зустрічі. І далі протягом трьох днів треба зареєструвати нового партнера бренду і заповнити спеціальну форму. Де можна знайти форму? Або вона в нас є в чаті, або прямо на головній сторінці вашого аккаунту Young Living є вся інформація про цей захід. А можете ще раз подивитись на фото. Це тут наша Наталі Палій проводила, і, до речі, прямо на загальному заході зустрічі Silver Young Living цю фото поставили як приклад. Не пишіть, не робіть ніякий фотошоп, якщо дата буде і хештег написані, наприклад, там в якомусь застосунку чи в канві, вони це не приймають. Так, ну тема місяця Young Living – досягайте нових висот. У розпал осені важливо зберігати мотивацію і впевнено рухатись вперед до поставлених цілей, а ми інакше і не можемо. І, звісно ж, продукти Young Living – це наш вірний супутник на будь-якому етапі життя. Так, подивимось щомісячний такий огляд. Суміш Abundance – це олія і тема місяця. Дуже багато про неї ще буде сказано. Я теж трошки поділюсь з вами. Так, рухаємось. І мені подобається, що компанія продовжує якби привчати нас, випрацьовувати у нас таку цю звичку, аналізувати, чи все ми зробили в кожному кроці, да? Чи ми живемо з оліями, чи ми ділимось, і що ми робимо для свого лідерства. І тому от всі акції, все, що компанія нам пропонує, вона і розділена а, по цим трьом напрямкам. Давайте роздивимось більш детально. Так, до десятого жовтня у нас все ще діє каталог подарунків перезавантаження та відновлення. Дуже класні пропозиції. Зверніть увагу, що ще можна і свої щомісячні замовлення зробити із продуктами із цього каталогу, і запропонувати їх новим партнерам, і вже існуючим. Тобто всі знижки, майже всі товари все ще в наявності. От у нас в рамках продукт тижня Марина провела дуже класно і цікаво розказала про Bloom колаген, ще можна його придбати на цілий місяць, щоб пропити. Зараз Світочка Краєвська ділиться коктейлем Баланс Компліт, він також із подарунком. Тому до десятого числа ми всі встигаємо ще замовити. Так, акції на основі пі ві. Так, я трошки тут переплутала. А, за кожне замовлення від ста двадцяти пі ві, і важливо, тут дуже важливий такий момент, подарунок за сто двадцять пі ві вкладається тільки в лояльні замовлення, тобто в замовлення в програмі лояльності. А, і за сто двадцять пі ві ми отримуємо з вами евкаліпт глобус п'ятнадцять мілілітрів, ну я вважаю глобулус. Я вважаю, що це, ну, реально дуже класна олія в холодний сезон. Це і підтримка дихальної системи, антибактеріальні, антисептичні властивості, очищення шкіри, тонізація, і в аромадіагностиці дуже класно можна його використовувати. В общем, я вважаю, що ну, просто дуже крута а, олійка. Так, за сто дев'яносто пі ві ми отримаємо, окрім е, евкаліпта, ще і милко рідке Тівс. І вже від ста дев'яноста пі ві людина типа якби може робити замовлення одноразове, але навіщо його робити, не отримуючи кешбек і так далі. За двісті п'ятдесят пі ві ми отримуємо вже три подарунки. Це евкаліпт, милко і суміш Energy. За триста п'ятдесят пі ві ми отримуємо ще майоран і дифузор Dewdrop. Ну, я вважаю, це вообще дуже класна така пропозиція, тому коли у вас будуть реєструватись <laughs> новачки, Можете їм, наприклад, зразу пропонувати не брати стартовий з дюдропом, а добрати продукції і отримувати його ще в подарунок. Від чотирьохсот пі ві у нас безкоштовна доставка, і від чотириста п'ятдесят пі ві наша неймовірна заряджаюча суміш Magnify Your Purpose. В общем, дуже класна суміш. Далі продовжуй свій шлях. Всі новачки вересня, які зроблять своє замовлення. А так, є в мене підказочка тут. Живи з пристрастю чи ні? Ну, можливо, там вот этот purpose – це твоє чому, твоя, що тобою рухає. Ну, в общем, <laughs> зараз не хочу тупити, зупинятись. Продовжуй свою подорож. Всі новачки, які зареєструвались в вересні із замовленням від п'ятдесяти пі ві і зроблять своє замовлення від сімдесяти п'яти пі ві у жовтні, отримають цю прекрасну, неймовірну сумочку в подарунок. Дуже-дуже вона всім подобається. А ті новачки, які зареєструються, які зареєструвались з першого вересня, і зроблять перші свої реєстрації, то отримають ще додатково ось такий рюкзачок в подарунок. То, то, ну, вообще, якщо подивитись, то новачки – це найзаряженіші люди, в принципі, які в нашій спільноті. І якщо ми правильно їм пояснюємо всі їх можливості, і вони починають робити нові реєстрації вже в, в тому місяці, в якому приєднались самі, то ця людина, вона гарантована, просто гарантована на успіх, гарантована їй успіх. Так, ще раз передив-, передивимось. Тобто, до речі, дуже класна акція. Зараз я хочу ще раз. При розміщенні ще одного замовлення, тобто людина, яка зареєструється в жовтні і зробить іще одне замовлення, вона цю сумочку може отримати прямо в самому жовтні. Уявіть. Це теж така нова, нова ініціатива, щоб прям підігрівати. Ну і класний такий крос-боді рюкзачок, це якщо вони зареєструють хоча б одну людину. Обов'язково повідомте це своїм новачкам. Що класного, що якщо людина як тільки-тільки отримала своє замовлення, ми проводимо їй турботливий дзвінок і на ньому можемо розказати всі ці моменти. Так, в рамках Help п'ять компанія нам пропонує ну, дуже крутезну суміш Dreamcatcher.
яка була створена в дев'яносто другому році Гаррі Янгом. Вона така заспокоююча, сприяє виведенню навіть токсинів, підтримує емоційний стан. Але тут в складі найкрутіші, мені здається, найдорожчі олії. Це священне сандалове дерево, мандарин і багато-багато інших олій. І, до речі, дуже цікава є примітка, що якщо під час використання з'являються неприємні сновидіння, то важливо продовжувати застосування. Це означає, що підсвідомі емоції і методи, що потребують вирішення. Тримайтесь за свої мрії, візуалізуйте їх вирішення, і це може допомогти, що якщо ви будете прокидатись і записувати свої сни, тому що вона от прям так дуже-дуже це проявляє. І в мене є ще коротка така пряма мова Гаррі Янга, я обов'язково в чаті більш детально нею поділюся з цієї нашої великої книжки. Він каже, що Dreamcatcher – це одна з тих сфер, де в дитинстві я мав найбільше критики. Мене часто дражнили за те, що я вітаю у хмарах, але світ побудований на мріях. Америка була відкрита, бо хтось мав мрію. Захід був заселений, бо хтось мав мрію. Ми забули, як мріяти, як фантазувати, але саме так ми відкриваємо і створюємо нові речі. У міру доріс, дорослішання нас постійно вчать батьки, вчителі і ровесники. Припини вітати у хмарах, зверни увагу, повернись у реальний світ. Думаю, це одне з найруйнівніших послань, які можна сказати дітям або будь-кому. І так далі. Тут воно дуже цікаво, я не можу зупинитись. Я сьогодні, коли готувала цю інформацію, в мене просто мурашки безкінечно <laughs> мурашили. Я обов'язково в чаті поділюсь з вами більш детально. За що ми отримуємо Help п'ять? Один бал ми отримуємо за реєстрацію нового партнеру від ста пі ві, один бал за повторну реєстрацію людини від п'ятдесяти пі ві, це людина, яка була бездіяльна протягом дванадцяти місяців. Один бал за допомогу новому або чинному партнеру при реєстрації в програмі лояльності. Тобто, якщо людина придбала стартовий набор і зразу ж підключила програму лояльності, то ви вже за одну людину отримаєте два бали. А, так. І е, якщо людина повторно реєструється в програму лояльності після шести місяців бездіяльності, ви також отримуєте бал. Іноді при реєстрації двох людей і активності в моїй команді я зазвичай Help п'ять отримую постійно. А, і головне, щоб ви не хвилювались.
Цей подарунок Dreamcatcher по ітогам жовтня ви отримаєте аж в грудні, тобто вони його вкладають через місяць, коли повністю підводять а, всі ітоги. І так, а, акція для нових партнерів бренду. Уявіть, це не Young Living День, це просто цілий місяць у нас під егідою суміші Abundance. Abundance – це достаток, ізобілія, просто неймовірна, нереальна суміш. Тобто кожен новачок, який зареєструється від ста пі ві, отримає цю неймовірну суміш в подарунок. А, мені взагалі здається, що ми можемо влаштувати прям цілий челендж навколо цієї суміші. А, знаєте, от таке в мене пішло вчора усвідомлення, що кожен, хто зробить своє замовлення в жовтні, кожен, хто приєднається в нашу команду в жовтні, той активує просто код достатку. Тому що уявіть, яка кількість зараз Abundance стає темою місяця у всьому світі Young Living. І яку крутезну, неймовірну енергію ми підіймаємо. В суміш входить ладан, пачулі, гвоздика, імбир, мирра, кориця і чорна ялина. Дуже а, красива а, суміш. Іноді а, це є така помітка теж від Гаррі Янгу, що бажано спочатку поробити практику із олією реліз, да, відпускання всіх блоків, щоб відпустити емоції, які блокують отримання достатку. Потім продовжувати з однією або кількома а, сумішами. Abundance, Motivation, Magnify Your Purpose, Valor і, звісно ж, звісно ж, Abundance. Також в мене є три чи чотири прямі мові Гаррі Янга, я обов'язково вам їх опублікую. От трошки прочитаю. Abundance підсилює закон тяжіння та магнітне поле навколо людини. Це Гаррі Янг розказував в Каліфорнії в дев'яносто третьому році, створюючи енергію і частоту процвітання, щоб посилити наші думки через електричну стимуляцію клітин. Уявіть, це створює заряд частоти достатку та процвітання. Ладан містить сесквітерпени, які допомагають насичувати киснем шишкоподібну і гіпофізарну залози, підтримують імунну систему і вдав, і в давнину його використовували для покращення здатності для спілкування з творцем.
А, так, Гаваї, вісімдесят шостий рік. Коли я читав лекцію, я зустрів Дельту Г'юті, жінку, якій було дев'яносто чотири роки, і яка щочетверга проводила а, лекції у філософській бібліотеці. Мене захопило те, що вона робила це з енергією. А, люди запитали, у чому її секрет довголіття? І вона сказала: мати творче мислення. Коли ви творите, ви натхненні, схвильовані, ви живете в екстазі. На цій вібрації клітини не вмирають. І ви проживаєте життя достатку та процвітання. І, о, фух, опять мурашки, в мене дуже багато класної інформації. І саме ця пряма мова Гаррі Янга, вона просто безцінна. В дев'яностому році він сказав: пачулі має магнетичну енергію, яка притягує достаток. Апельсин приносить радість і мир. Якщо ви хочете достатку, ви хочете, щоб він прийшов у радісній формі. Ви не хочете отримати багатство від того, що помирає а, хтось із ваших рідних. Ви хочете, щоб достаток прийшов радісним шляхом. Покапайте краплю олії на чеки, які ви відправляєте для оплати рахунків, і створіть енергію достатку навколо всього, що ви робите. Подивіться, що станеться. Так, читаю коментарі. Не дарма я з ним вже пару днів працюю. Пише Катя. Клас. Ну, в общем, тут я можу ще, да, на півгодини зупинитись, але а, пропоную кожному достати <laughs> із свого загашника Abundance і почати свідомо запрошувати а, багатство в своє життя. Якщо відчуваєте, що щось зі скрипом, то беремо реліз, беремо е, feelings і далі включаємо Abundance. Також дуже класні подарунки ми отримаємо за нові реєстрації. За одну реєстрацію ми отримаємо бальзамчик для губ Vanilla Mint. Тобто, якщо це новачок, зареєстрував новачка, окрім рюкзачка, він отримає ще і Vanilla Mint, бальзамчик для губ. Якщо ми зареєструємо двох людей, дуже така красива, бархатиста косметичка. Реєструємо п'ять людей, подарунок за Help п'ять, наш Dreamcatcher, і за сім людей міні-дифузор Арія. Він дуже красивий, він трошечки менше, ніж наш звичайний дифузор Арія. Такий красивий, компактний, і він може працювати як колонка, як Bluetooth-колонка. Тобто наш звичайний він так не працює, а цей можна підключати і через нього е, транслювати музику. Тому давайте націлимось всі е, зареєструвати мінімум по сім людей. І якщо ми повернемось і порахуємо, що ми реєструємо сім людей із стартовим набором, то Наш дохід буде триста євро. А звісно, якщо люди з попередніх місяців зроблять своє замовлення, буде ще Unilevel і так далі. І це вже реально класний бізнес. Отримаємо, а, і, до речі, ми всі ці подарунки отримаємо. Тобто, коли ви реєструєте сім людей, ви отримуєте всі ці чотири подарунки. Це теж дуже важливо. І, звісно, отримуємо свої комісійні, наші люди отримують подарунки, і просто отут вже цей весь abundance скружує нам голову. Так, давайте ще раз подивимось знову ж, та, на ці всі ініціативи «Живи, ділись, зростай». І от для «Живи», для нових і чинних партнерів бренду, яких цікавлять продукти, цікавлять акційні пропозиції, вісімдесят п'ять відсотків всієї нашої спільноти – це саме ці люди, які обирають олії для себе, для своєї родини, для підтримки на всіх рівнях. Що ми можемо запропонувати? Акційний каталог з десятого числа, хочу вам по секрету сказати, буде новий каталог а, нових продуктів, які будуть запускатись на конвенції. Ванеса, наша регіональна менеджерка, сказала: люди, я хочу бачити ваші обличчя, коли ви це побачите. Я думаю, що це буде щось дуже-дуже класне, тому будемо чекати. Да, подарунок суміш місяця і взагалі тема, да, щоб всі досліджували, хто не новачок, щоб додали Abundance в свій кошик. Акції на основі пі ві ж, звісно, це теж для того, щоб як можна більше використовувати, отримувати подарунки. Ну і продовжуй свій шлях, це дуже класна ініціатива. Якщо людина вже на наступний місяць робить замовлення, вона хоче з вами зустрітись, отримати свою консультацію, отримує програму і для себе коханої заходить на програму лояльності, да, там, на півроку, на рік і більше. Далі, ділись, це коли ми вже розповсюджуємо знання, інформацію, запрошуємо нових людей. І тут у нас Help п'ять, да, завжди подарунок на Help п'ять більше вісімдесяти євро. Дуже щедро компанія завжди винагороджує. Акція знайомства з Young Living, коли ми двадцять п'ять євро можемо отримати на свій рахунок. І продовжу свою подорож назустріч новим вершинам. Це для партнерів бренду, які тільки-тільки приєднались і готові зробити наступний крок. Ну і, звісно ж, зростай для партнерів бренду, що прагнуть зміцнити свій бізнес. Це в нас і конкурс був на Грецію, і це, звісно, конвенція Young Living Europe. двадцять років будемо святкувати. І я вважаю, що от як я бачу, це буде вже моя третя конвенція. Всі, хто відвідують конвенції, мають далі такий дуже е, яскравий прорив. Навіть ті, хто просто були так, ну, погуляти, використовували олії для себе, е, починають розглядати більш серйозно і глибинно.
Так, тема місяця на жовтень у нас залишається «Досягай нових висот». Дуже класно, що Young Living ділиться з нами наперед темами місяця, які будуть. Да? І от в жовтні ми робимо акцент на каталог продукції до десятого числа і далі нові продукти із конвенції. Abundance буде в нас подарунок весь місяць. Далі листопад, миті, які залишаються з нами. Тут вже буде новий передноворічний святковий каталог подарунків і новий різдвяний адвент-календар. Грудень. Продовжується та сама тема і буде новий, абсолютно унікальний святковий каталог подарунків, тобто щось буде в листопаді і дещо додадуть прямо в грудні. Набор в сірій косметичці із тридцяти олій, він буде знову змінений, а це і класно, і ми знову зможемо його купувати. Там дуже класно виходить, якщо ми просчитували минулі ці набори з тридцяти олій, там вигода більше двохсот євро. Так, далі помітьте собі, будь ласка, в календарі, що будуть заходи в різних країнах Європи. Важливо, щоб ви розуміли, що в кожній країні, де це знаходиться, воно буде проводитись тією мовою цієї країни. І буде три великих заходи в Нідерландах, в Іспанії і в Німеччині. І будуть як полуденні такі заходи, але не менш круті. Це буде Лондон, Румунія, Чехія і Сербія. Як сказала вчора Ванеса, позавчора я була на зустрічі, що квитки розбираються дуже-дуже швидко, і вже на деякі заходи, що можуть за цей тиждень і не бути квитків. Хоча вони будуть відбуватись, ви бачите, січень, лютий і так далі. Ви мали вже всі отримати повідомлення про це, тому дивіться, на захід повноденний до десятого числа діє особлива скидка, знижка. Зазвичай, коли ми приходимо на такий kick-off, там ціна якась типу до двадцяти євро, подарунків ми отримуємо купу, нові реально класні знання. От на минулий раз проводили Кобус і Бенралі, і вони давали прям такі круті коучингові інструменти. Я дуже багато собі записала і по рекрутингу, ну, також ділилась із командою.